Тримайте! А то, а то мені заплатить за те, що я писала.
А, навіщо нам потрібна ваша писанина? Знаєте, як винагороду я вам даю ось цього чоловіка, можете його повісити.
Ніхто не заплатить! О, халепа, за правду б'ють, а за неправду хочуть повісить.
Сеньоре Горбугол, пробачте йому цю провину.
Сеньоре Арсеній, а ви заплатите йому за це все, да?
Згода?
Згода. А що це? Сидять люди. І всі посміхаються. От дивлюсь, і в кожному вбачаю злодія. А що це там наверху, а? Як там в раді? Може, там злодій? Піду подивлюся.
Хмельницький академічний обласний музично-драматичний театр імені Михайла Старицького. Режисер-постановник Володимир Борисяк.
До вітального слова просимо голову журі, лауреата Національної премії України Тараса Шевченка Федора Стригуна.
Я пару слів скажу. Боже, які ви красиві всі. Який хорор. Ви знаєте, наш фестиваль відбувається в той час, коли йде театральна реформа, щось придумують нове, щось стараються таке вткнути. І щось, ну, нове завжди. Я, я завжди згадую Уріеля Арховського, Буцькова така п'єса була. Я там грав Уріеля. Бен Акіба, суд, коли був над Уріелем, він казав, Володимир Аркушенко грав цього Бен Акібу. Така хороша, хороша фраза була. Каже, все це було, Давним-давно було епікурійці всякі, богохульці, а молодь це за кривину вважає. І от зараз всі рвуться в Європу, ну, в Євросоюз, і нас там дуже чекають, нас там так чекають усі, і всі на заробітки рванули. І ви знаєте, і всі говорять, так, європейський театр, тільки європейський театр. А може нам не треба бігти в Європу з усім, а будувати Європу в нас? А чому? І сьогоднішній вечір доказав нам єдину річ, що Європа прийшла до нас. Мольєр. І дуже в гарному виконанні наших колег Хмельницького театру. І не треба багато говорити, треба пройти, вийти, просто вийти на цю святу сцену і чесно відпрацювати, так як відпрацювали ці прекрасні актори театру імені Старицького. Вони можуть зіграти і українську класику, і французів, і англійців, і італійців, і циганів, бо українські актори все, вони тяжче їм своє грати. А от і єврейську п'єсу можуть зіграти. Український актор все може. І оце доказують нам сьогодні, що ми дивилися прекрасно європейську виставу і де народжену в Хмельницьку. Як казав Борис Васильович Романицький, а де це Хмельницький, коли вже вмирав, йому було дев'яносто шість років. Я думав, думав, як йому пояснити, я тоді кажу, Проскурів. дев'яносто шестирічний дід, який сміявся довго. Я кажу, що, Борис Васильович, що? Не їдьте туди на гастролі. Я кажу, ми були три рази за моє життя і весь час там горіли. Проскурів, каже, бо Проскурів дуже тяжке місто. І я вірю, що воно тяжке, але дивлячись сьогоднішню виставу, сонечка наше, дорогі наші, хороші наші, як приємно мати в нашому відділенні і на нашому фестивалі Тернопільські театральні вечори таких, таку прекрасну виставу і таких прекрасних акторів. Дай вам Боже, дорогенькі мої колеги!
Дозвольте від імені Хмельницького театру музики режисеру подякувати за цей чарівний, прекрасний прийом. Дякую вам. Від всього колективу театру. Запрошуйте нас ще раз. Ми приїдемо до вас обов'язково.